Москві вже ніхто не приховував. Справжній центр ухвалення рішень давно перемістився від старого президента до вузького кола силовиків, зосереджених навколо Миколи Патрушева. Пише топор помсти. Після місяців кулуарних ігор він остаточно закріпив владу в своїх руках, зміцнивши контроль не лише над ФСБ і армією, а й над каналами комунікації з іноземними столицями. З Китаєм були досягнені таємні домовленості, які передбачали взаємне визнання нової російської влади та гарантії стабільності кордонів, але з прихованими умовами, вигідними Пекіну. США, хоч і залишалися стратегічним опонентом, також погоджувалися на легітимізацію постпутінської конструкції в обмін на припинення війни, на певні поступки в сфері безпеки. Першим сигналом, що силовий центр перемістився, стало арештування трьох високопоставлених генералів, які на останній закритій нараді підтримали Путіна і публічно заявили про готовність визнати результати майбутніх виборів. Для Патрушева це була прямою загрозою, тому він діяв швидко і демонстративно, даючи зрозуміти іншим впливовим фігурам, що коливання небезпечне. Далі почалась стратегічна гра на внутрішньому фронті. З Білгорода непомітно для більшості було знято частину бойових підрозділів, а інформаційні канали, контрольовані людьми Патрушева, тихо передавали цю новину в потрібні кола. Це створило вікно можливостей для РДК, які почали активніше діяти, завдаючи ударів по місцевій інфраструктурі і провокуючи хаос серед цивільних. В Москві тим часом відбулася серія диверсій, вибухи на енергетичних вузлах, локальні атаки на складах та депо, спроби підриву вузлів зв'язку. Втім, наразі офіційно все приховують. Найгучніший інцидент трапився на МКАДі, коли група добре озброєних партизан і радикалів прорвала зовнішній кордон охорони і вступила в бій з росгвардійцями, які залишалися вірні Путіну. Перестрілка тривала понад півгодини, і за оперативними даними координати партизанам передали саме люди Патрушева. Ціль була очевидною – створити у москвичів відчуття, що війна прийшла в їх домівки, і перекласти відповідальність за це на Путіна. За одну ніч, за даними каналів, близьких до ФСБ, загинуло 200 військових силовиків, ще стільки отримали поранення. Вулиці центральної Москви патрулювали бронетранспортери, але інформаційний простір заповнювали неофіційні зведення, а цілеспрямовані вкиди, які підкреслювали безсилля нинішнього керівництва. Міжнародна складова змови була не менш важливою. Китай отримав ключову роль посередника, пропонуючи свою гарантію стабільності в обмін на економічні і територіальні преференції на Далекому Сході. США зі свого боку обережно погоджувалися на зміну режиму, бачачи в Патрушеві фігуру, з якою можна укладати угоди про завершення війни на умовах, що зберігають обличчя обох сторін. Аналітична ситуація виглядає класичний сценарій внутрішнього миру через зовнішнє усунення. Це рідкісний випадок, коли внутрішній переворот отримує де-факто міжнародну підтримку. Ще до того, як він офіційно відбувся, втомлена армія, розколота еліта, економічний тиск та втрата зовнішньої підтримки робили позиції Путіна безнадійними. В Кремлі вже відчувалося наростання боротьби веж між собою. Одні намагалися торгувати лояльністю за місця у новій конфігурації, інші шукали виходи на іноземних посередників. Патрушев грав на випередження. Зачистки серед лоялістів Путіна відбувались паралельно з кулуарними перемовинами, які формували майбутній владний баланс.
Він добре розумів, що час працює проти нього. Будь-яка затримка могла призвести до непередбачуваних наслідків. Якщо Путін знайде спосіб мобілізувати залишки свого впливу, розстановка сил у Москві змінювалася до переговорів на Алясці щодня. Олігархи відчували, що Захід готує точкові санкційні удари по їх активах, починали підтримувати будь-який сценарій, який обіцяв швидке завершення війни і повернення до відносної економічної стабільності. Для Патрушева це було ключовим ресурсом. Без фінансової медійної підтримки цих груп переворот міг би захлинутись на півдорозі. Таким чином, план наближався до фінальної стадії. Вуличні інциденти і бойові зіткнення в межах столиці мали створити атмосферу невідворотності змін. Міжнародні гарантії забезпечували майбутнє визнання нової влади. Демонстративні кроки на кшталт арештів генералів і здачі стратегічних територій ворогу підривали залишки довіри до чинного президента. Якщо розв'язка настане найближчими тижнями, то це стане одним з рідкісних прикладів, коли внутрішня боротьба за владу і в ядерній державі відбувається під мовчазною опікою заходу і сходу, а вирішальним інструментом виявляється не відкрита битва, а контроль над хаосом і страхом всередині країни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.